Вітаю! Я завжди хотів займатися справою, яка дасть мені можливість творчої реалізації, а також буде затребуваною на ринку праці. І тому, коли переді мною став вибір майбутньої професії, я обрав навчання за освітньо-професійною програмою «Опорядження будівель і споруд та будівельний дизайн» спеціальності будівництво та цивільна інженерія. Дизайнер – це професія творча, креативна та актуальна. Це одна з перспективних і високооплачуваних професій у нашій країні. Головна з переваг роботи дизайнера – це можливість працювати як віддалено, так і в затишному офісі. У майбутньому я мрію створити власну дизайн-студію, де кожен клієнт зможе отримати крутий, сучасний дизайн. І взагалі, я вважаю, що хороший дизайнер точно ніколи не залишиться без роботи. Якщо ти хочеш стати дійсно хорошим дизайнером, приєднуйся, досвідчені фахівці допоможуть тобі здобути необхідні знання та навчать втілювати свої ідеї та фантазії в реальному житті.